Дорогі брати і сестри, як же братом було зазначено, немає навіть найбільшої радості для Божого народу, це коли зібратися для того, щоб повчатися з Його святого Слова. Адже це єдина наша радість, бо тому, якщо ми звернемо увагу на теперішній світ, в нього радості для причини немає ніяких. А причина в основному в тому полягає, що нема радості, тому що сатана диявол на цій землі, зараз він каже, орудує, і він має бажання або керувати цим світом, або знищити. Ми маємо знати і знаємо, що керувати він не зможе. Тому він бачить, що йому це не вдасться, він бажає знищити все людство. Але тільки єдиний народ Бога Єгови, він має радість. Тому що, каже, вони тільки знають, що Бог Єгова їх охороняє. І тому в книзі пророка Ісаї 51:11 нам говорить: «Так і тепер повертаються вибавлені Єговою і прийдуть на Сионі з піснями, на Сіон з піснями, і радість вічна над головами їх. Вони знайдуть й веселощі, а смуток і зітхання перестануть». По закінченні світової війни все людство ніби трошки здихнуло з полегшенням і почали покладати надію на політичних керівників з надією на те, що вони принесуть їм радість. Адже, каже, то була величезна біда, величезна кількість людей загинула. І людям взагалі здавалося, що ось він, на кінець настане спокій, радість. В невеличкій мірі вони це отримали. Але головна причина і основне, що вони забули, те, що людина не може навести порядку і дати мир і спокій людям. Але все ж таки люди мали на це надію, і тому під час, коли так званих демократичних виборів, вибирали політичного керівника, і кожна особа, яка приймала участь в тих виборах, віддавала свій голос за того чи іншого політичного керівника, думаючи, що та людина зможе навести якийсь лад, якийсь порядок, дати якусь надію. Але люди забувають, що людина не може дати користі нікому. Бо тому що людина є самолюбна. І в першу чергу, якщо людина бачить, коли бачить можливість для того, щоб мати собі користь якусь, вона переступить через всіх, але буде мати користь для себе.
Люди Єгови знають радість вічного освободження. Їх радість є вічно триваюча, яка, почавшись тепер, ніколи не скінчиться. Та радість, якої зазнали недавно народи через визволення із фашистсько-нацистського тирану арміями З'єднаних Народів, буде тривати тільки короткий час. Зростаючий заколот і перевороти між усіма народами в повоєнній ері витверзить людей, і вони ясно зрозуміють, що опріч нацистів і фашистів є іще інші гнобителі і поневолителі, і що жодна людська сила не визволить людей від них. Той суд, який демократичні власті виконали проти тоталітарних сил, приніс слабеньку надію для людей, що виглядають політичної і економічної свободи. Але те мигаюче світло було пожерте чимраз густішою темрявою і мракою у світі. Тобто, як було згадано, що ніякої надії в теперішній світ немає. Те світло, що нас потішило, те світло, що на час потішило їх, не є тим світлом, що світить від дателя сталої свободи. Це світло не походить від його правди, яка дійсно увільняє людей. Отже, з бігом часу більше і більше людей будуть змушені бачити, що тайна життя в щастю і мирі лежить поза силою політикерів, торговців, релігійних священників і духовників, а навіть поза всіма їх користями атомного віку. Щасливі ті люди, що точно звертаються до світла правди, яке тепер сіяє від єдиного людського визволителя, і котрі ступають за вказівками, які він дає для життя і свободи. Усюди пригноблені маси людства бажають рятунку від їх тяжкого тягару. Вони домагаються справедливості, особливо між тими, що володіють над ними. В демократичній системі правління виборці часто уживають свого голосу для зміни своїх народних урядників в надії, що вони зможуть вибрати справедливо людське правительство. Але ж в тих самих демократіях зорганізована релігія пильно приглядається цим справам і вживає свого впливу, щоби лише ті одиниці дісталися до уряду, яких вона одобрює або котрих вона може ужити для своєї користі, без огляду на волю і більшості людей. Тобто ми бачимо, що вибір будь-якої людини, голос людини, нічого не вартує. Як вирішили так звані сильні цього світу, так воно і буде.
По тисяч роках досвіду, то люди іще не пробудилися до факту, що праведність ніколи не прийде через змінення одної політичної групи на другу політичну групу в цьому світі. Причина, чому цілий світ несправедливий, є та, що цілий світ є несправедливий. Ми можемо бачити, що міняється обличчя, але не міняється сама система. Кожна людина, яка входить в цю систему, не вона підлаштовує під себе систему, а система підлаштовує її під себе. Єдина надія людства на праведність може бути тільки в цілком новому світі, якого сотворитель великий Бог незопсутої праведності Єгова. Люди цього світа, що бажають більше релігії і політичних змін, щоб поліпшити цей світ, шукають для цього після людської міродайності відносно праведності. Ті, що шукають за Богом Єговою і його новим світом під теократичним правительством, шукають за правдою і вічною праведністю в її перфектності. До таких одиниць Бог Єгова промовляє скріпляючими серце словами пророка Ісаї в 51 голові. Перечитайте її в вашій Біблії. В цьому часі також знаходяться люди доброї волі, котрі бачать це зло, цей гніт старої системи, і вони шукають дороги до спасення, щоб спастися. Прикладом є того, як був патріарх Авраам, і в нього були слуги. Окрім його сім'ї були слуги, і ті слуги вони цілковито і добровільно служили для Авраама. І це означає, це представляє на тих людей доброї волі, котрі зараз в теперішньому світі шукають істини. Тобто, щоб, як ми знаємо, Авраам представляв на Бога Єгову, і щоб ті люди бажали і бажають від чистого серця поклонятися Богу Єгові. Треба пам'ятати, що патріарх Авраам в старині мав більше як свого сина Ісаака і свого внука Якова у своїм таборі. Він також мав велике число слуг і служниць. Отці служили йому і співтоваришили з Ісааком і Яковом, і вони були доброї волі до всіх тих вірних мужів Божих і свідків. Так і сьогодні є велике число чоловік і жінок, що посвятилися Богу Єгові і тепер співтоваришать з останком членів тіла Христового, Авраамового насіння. Ці люди доброї волі також підносять очі свої до Єгови як до Бога і до його жени або організації, названої Сионом, тому що вони не є членами малого стада Небесного Отця. Добрий пастир Ісус Христос називає їх своїми іншими вівцями. Немає сумніву, що більшість читачів Вартової башти є такими вівцями.
Скала, з якої останок Христа тіла були витисані або сталися потомками, є Бог Єгова. Пророк Мойсей сказав про це: «Бо ім'я Єгови прославляти буду. Воздайте славу Богові нашому, Він скеля, діла його звершені, всі бо дороги його справедливі. Він Бог вірний і без омани, справедливий і праведний». 5 Мойсея 32, 3, 4. Ось так та каменярня, з якої останок християн були вирубані, це лоно жени Єгови або Небесної Всесвітньої організації Сіону, позатипічної Сари. Ця організація породила Ісуса Христа як позатипічного Ісаака, і вона породила останок Христового тіла від 1918 року. Цікавим є приклад, коли ученики Ісуса Христа, після того, як Ісуса Христа схопили, його засудили до смерті і вбили. Вони опинилися в розгубленому стані. А чому? Тому що, каже, в них була велика надія на Ісуса Христа. У багатьох його послідовників, багатьох послідовників Ісуса Христа була надія на те, що Він є як фізична особа, котра буде замість кесаря, який на той час керував Ізраїлем. Вони покладали надію, що він стане ними царювати, і навіть були такі слова, що ми надіялися, що він вибавить нас від римського рабства. І в учеників також проходила така певна думка, щоб його дійсно поставити фізично царем. Але що ми бачимо? Ісуса Христа засуджують на смерть, Він помирає, його хоронять в гробі, і в них воно виглядає та як втрачена надія. Нема надії ніякої. І, говорить, ученики порозбігалися. Але тут вступає в дію сила Бога Єгови. Він каже, воскресає Ісуса Христа із смерті. І після того, коли Ісус Христос показався своїм ученикам, в них знову та надія відродилася. І вони зраділи і згадали всі ті слова, які їм Ісус Христос говорив, що буде обіцяне те насіння, і що, каже, буде виблення для Божого народу. Так само це в більшому масштабі виповнилося тоді, коли Божий народ Єгови потрапив в тюрми. А по тій причині, тому що вони під час світової війни злякалися і перестали свідчити про царство, свідчити про Боже ім'я. І за це Бог його прогнівався, і вони були засуджені до тюрем. Знаємо, що, каже, навіть велика кількість людей була засуджена довічно. І знову ж таки виглядала надія їхня мертвою, бо тому що вічне заключення Недовічне ув'язнення, тобто перекреслило всі надії. Коли вірний народ зрозумів, з якої причини вони є засуджені в тюрму, вони зрозуміли те, що вони закинули, занехаяли Боже Слово. Вони почали до Бога його молитися з проханням, щоб він їм пробачив це все. Їхні провини пробачив. Бог його їм все пробачив. І вони вийшли з тюрми. І зрозумівши це, що їх Бог його визволив, і в тому часі вони отримали подвійний дух Єлісея. Тобто і вони пішли з подвійною силою, прославляючи про Царство Боже. В 1918 році, при кінці світової війни, і люди Єгови, які представляли його всесвітню організацію Сіон, його жінку, були в стані подібно, як його посвячені люди в 33 році по народженню Христа, в часі Пасхи. В тому часі Ісус Христос, насіння Авраама від Божої жени, його організації Сіону, був мертвий у гробі, а його 11 вірних учеників розбіглися від великого страху. Сповнення Авраамової обітниці, благословити всі роди землі через правдиве насіння Авраама Ісуса Христа, виглядало на пусту надію і неможливою річею. Але на третій день по смерті Ісуса Єгова чудотворною силою підніс насіння своєї жени з гробу, і тоді надія відносно Авраамової обітниці ожила. Обставини між тим, що представляли небесний Сіон, зачали цвісти і розвиватися. Впродовж 50 днів, які наступили по Ісусовому Воскресенню, аж до П'ятидесятниці, було тільки 120 осіб, що уважали за учеників і які зустрілися разом в Єрусалимі. А однак в день П'ятидесятниці, через вилиття Божого Духа, число віруючих в Ісуса Христа як насіння підскочило на 3000. Тобто в той день, коли апостол Петро примінив свій перший ключ і виступив з промовою перед ізраїльським народом, відкрив їм істину, і тоді 3000 людей виявили бажання статися послідовником Ісуса Христа. І далі, незважаючи на шалений опір релігії, знову число, каже, побільшилося до 5000 осіб. Кілька день пізніше, помимо жорстокої релігійної опозиції з боку духовенства, число охрещених віруючих піднеслося до 5000 осіб. Як ми знаємо, тоді, каже, вони мали дуже велику радість.
Оце було перше сповнення пророцтва Єгови через Ісаю. Тепер від 1918 року ми виглядаємо остаточного і повного сповнення того пророцтва. І вже можемо бачити його. В 1918 році, коли то з'єднані релігійні політичні змовники встали в їх силі, щоб здушити посвячених людей Єгови і зробити з них мертву групу на землі, тоді стан тих представників Божої організації Сіону виглядав безплідний і пустий. Але тепер погляньте на стан посвячених людей Єгови. Чи він потішив свою теократичну організацію Сіон тим, що він зробив для його дітей і представників? Сьогодні є 1946 рік в порівнянні з кількома тисячами в 1918 році, то число тих, що шукають Єгови і його праведності, помножилося багато разів. Зараз по закінченню світової війни в серпні 1945 року урядовий звіт, що дістався до офісу Вартової башти, показує, що більше ніж 127 тисяч свідків Єгови виходило на поле свідкувати регулярно кожного місяця в тому році. Те число не є повне, бо не всі рапорти дісталися сюди з причини цензури і повоєнного контролю в кількох краях. Тобто ми можемо сміливо вважати, що не 127 тисяч, а могло бути і більше віруючих послідовників було. Помимо 6 років опустошення світовою війною, то земний стан дітей Сіона не був розбитий або спустошений. Ніколи він не був більший і енергічніший, і ніколи не було кращих виглядів перед тим. В 1914 році народи цієї старої землі прийшли до границі, яку Бог поставив для неперерваних 7 часів панування поган над нашою кулею земною. В гармонії з своїм правом до всесвітньої суверенності сильне рам'я Єгови прийняло свою всемогучу власть як найвищий цар Вселеної. Тоді Єгова зробив насіння своєї жени Ісуса Христа бути потужною правицею своєю, окоронував Ісуса Христа як царя в Сионі. Тоді Єгова післав жезло сили своєї, свого царюючого сина із Сиона проти всіх ворогів в небі і на землі. Цим чином Єгова поставив в силі царство, про котре його син Ісус Христос навчив нас молитися до Бога, кажучи: Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Матвія 6, 9, 10.
Тобто ми бачимо в тій молитві, яку Ісус Христос навчив своїх вірних, щоб вони молилися по прихід Царства Божого. Ученики і всі послідовники цієї молитви молилися, і по приході Ісуса Христа як Царя, ми бачимо, Царство установлюється серед цього теперішнього злого світу. З огляду на той великий визов, який мусить бути вирішений відносно царювання над Вселеною, то тепер не час, щоб ми угоджували сотворінням або навіть собі, або сотворінням, або світовим людям. Якщо ми бажаємо зробити особисте рішення по стороні Єгови в тім визові і триматися по правій стороні, тоді мусимо постановити переносити все, що те вирішення принесе тепер. Тобто, якщо ми хочемо бути з Єговою Богом і отримати від нього охорону, ми маємо своє власне я, своє самолюбство поставити на задній план. Тому що, каже, людське падіння людини відбувається в першу чергу із самолюбства, а самолюбство Бог Єгова не підтримує. Щоби допомогти нам, ми маємо вірний приклад в Цареві Нового світа Ісусі Христі. Про нього написано є, бо Ісус Христос не собі угоджав, а якож написано, зневага зневажаючих тебе упала на мене. Скільки бо перше написано нам на науку, написано, щоб через терпіння та утішення з Писання мали надію. Бог же терпіння та утішення нехай дасть вам однаково думати між собою по Христу Ісусові. Римлянам 15, 3-5. Отже, коли ми знаємо, по котрій стороні праведність, і коли ми бажаємо угодити Богу і мати потіху від Нього, то ми мусимо переносити терпеливо всі зневаги і наруги, які сатанинський світ накинув на Єгову і на Його Христа. Нехай ті, що посвятилися Єгові і Його Цареві Ісусу Христу, терпеливо зносять зневаги і очернення від людей Єгови. Цим чином вони мають честь бути співучасниками з Христом в оправданні всесвітньої суверенності Єгови і Його святого ім'я. Такий мудрий поступок їх веселить серце Єгови, бо це дає йому щось, чим він може відповісти лукавому виновникові сатані, який підбурив усі ті зневаги проти нього. Тобто вирішується спірне питання, чи залишиться людина вірна Богу під найважчими випробуваннями. Починаючи від праведного Авеля і до Ісуса Христа, і також до цього часу завжди були і є люди вірні Богу Єгові. Тобто це вкотре доказує, що сатана диявол, він є обманщик, він є брехуном.
Такі наруги тривають тільки короткий час тепер. Вони прощають і вони пропадуть і скінчаться і смертю, і знищенням всіх ворогів Єгови і його царювання. Але увесь той час, коли люди так зневажають і ругаються з нас, Він благословить нас своїм спасенням через Ісуса Христа. Цей праведний стан перед Ним буде вічно тривати потім, як ганьба нашої зневаги між людьми цього світа перемине. Те спасення і освободження, яке великий Спаситель Бог Єгова дасть нам через Ісуса Христа, Царя, не триватиме лише цю генерацію або тільки через один рід, але буде тривати через усі генерації. Чи релігійне християнство давало колись для Божого народу якусь можливість радіти, чи можливість для потіхи? Ніколи не давало. Бо тому що, навпаки, ми знаємо, що релігія завжди переслідувала вірних людей Бога Єгови. Ісуса Христа, каже, хто розп'яв? Каже, священники. Тобто релігійне християнство. Релігійне християнство є бідним утішителем і ложним. Воно ані на макове зерно не потішило свідків Єгови впродовж їх всіх трудностей та переслідувань. Не тільки не потішило, а ще навпаки, ще більше переслідувало. Однак ніяка потіха не може бути більш скріпляючою для них, як знати, що вони мають охорону Єгови, тому що вони є від Нього, котрий сказав: Я сам утішитель ваш. Хто ж ти, що боїшся чоловіка, котрий вмирає, і людини, що як та травиця? А забуваєш Єгову, Творця свого, що розпростер небо, основане землею. Ти щодня тремтиш перед ним лютістю гнобителя, що наладився тебе затратити. Де ж поділась та злющого ярость? Хутко визволений буде невольник, не помре в ямі і не зазнає недостачі хліба. Я Єгова Бог твій, що бурить море, аж хвилі ревуть, Єгова Саваот ім'я моє. Я вложу слова мої в уста твої, і тінню руки моєї закрию тебе, щоб ти знов устроїв небеса і зложив землю, та сказав Сионові: ти мій люд. Ісайя 51, 12-16. Отже, що ми можемо взяти із даного матеріалу прочитано? Те, що релігія не може дати ніякої ні потіхи, ні радості для вірного Божого народу. Бо тому що релігія – це є витвір сатани диявола, а сатана диявол відомо, що він є людський ворог людини. І він навпаки старається будь-яким способом відвести людину від праведної Божої дороги.
Але Бог Єгова обіцяє, що каже, ту всю чашу гніву, котрою ця зла система поїла Божий народ і сильно переслідувала, Бог Єгова змусить випити їх самих цю чашу. Та як нам в книзі Єремії в 25 главі говорить, що ту всю лютість з тої чаші гніву вони вип'ють, каже, навіть і ті дріжджі, які ті в чаші на дні, вичавлять і вип'ють. Що лютить і гніває світські народи проти свідків Єгови, то це, що він узяв гірку чашу свого гніву з ярості з їх рук і передав її в руки політичних, комерційних та релігійних властей цього світа. Як давно тому пророк Єремія, так і тепер свідки Єгови проголошують Боже неомильне слово і повідомляють народи, що вони мусять випити повну чашу, осілість і все лютого гніву Всевишнього Бога, наближаючися битви Армагеддон. Таке проголошення його присудів проти них – це гірка запаморочена чаша, яку мусять випити світські власті переслідування. Та безнастанне проголошення його гніву свідками Єгови змушує світські власті випити її. У міжчасі, не подаючись назад перед певною опозицією і переслідуваннями, його посвячені люди радіють оправданням Єгови і його спасення. Тепер більше радісно, чим коли вперед, вони голосять його запрошення до людей усіх націй. Тобто немає більшої радості, ніж іти голосити вістку про Царство Боже. І на закінчення хочеться зачитати із Євангелії Луки, 21 вірш, 21 глава, 28 вірш. Говорить нам таке. Коли ж стане збуватися це, то ви простуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Тобто ми бачимо, що ця стара система приходить до закінчення. Ми не повинні лякатися того всього, що боїться світ. Бо якщо ми будемо з Богом Єговою, то Бог Єгова нас збереже. Амінь.